Всім привіт! Мене звати Віталій і ми повернулися в Dark Souls 2. В попередній частині ми завалили великого дракона, а тепер ми з вами підемо, ну, в гніздо їхнє, напевне. Он в той замок. І враховуючи, що на цій локації, скоріше всього, буде чуть більше, ніж до хрена драконів, я, в принципі, боюсь уже цього, тому що реально... О, мумії. А як на мене, це дуже погано. Я не люблю такого плану локації. Я не люблю, коли потрібно так от дуже сильно обережничати, тобто осторожничати по-російськи, відповідник не пам'ятаю. Ну, є великий плюс. Між серіями я робив перерив в 15-20 хвилин, і сервера Bandai повернулись. Тобто тепер знову доступний сітьовий режим. Знову можна людей дурити, можна, правда, в наш світ будуть, напевне, люди входити. Якась блістяшка, ну я хрін знає, як її взяти. У мене боязнь скачків. Твою мать. Фу, блін. Я тобі зараз скочу. Я тобі зараз скочу так, що ти, блін, забудеш, як це скакати. Ну, давайте походимо по цій локації, тому що я не знаю, насправді, куди нам і куди мене приведе то місце, куди я йду. Ну, блін, тут можна реально впасти, і це мене дуже сильно бентежить. Прощай, мумія. Я мумій не люблю. Я сподіваюся, що мене там зверху не чекає нічого неймовірного. Походу, мене там чекає дракон. Єп, а його можна звідси перестріляти, цікаво? Можна. Ну, хотійте. Ніфіга ти достаєш тим вогнем. Так нечесно.
Так, я по тобі не попадаю. Прекрасно. Просто неймовірно. Напевно, що тому дракону, якого я вбивав в попередній серії, треба було йому, як то кажуть, цей. Давай я з тобою поб'юсь все одно. Якщо ти літати не будеш, я не думаю, що ти будеш страшним противником. Ну, блін, здоров'я я тобі зношу, правда. Так. Напоржать. Так. Ну ніфіга ти. Так, пішов в сраку. Пішов-ка ти в сраку. Який в тебе хвіст. Страшний. Ну, сам напросився. Да, ну що ж таке, а? Просто неймовірно. Фізика. Я очікував чогось такого. Я не очікував, що це буде настільки муторно. Реально, дракони. Я просто не хочу помирати. Тому я буду себе убезпечувати. Отак і стій. Це не зовсім чесно, але Dark Souls ніколи не була чесною грою. Так. Я вже казав в минулій серії, що ми вже наближаємося до кінця, тобто скоро вже буде кінець гри. І, що немало важливо для нас з вами, я не побував дуже багато опційних босів. І це будуть окремі відео, які будуть виходити тільки про цих босів і більше ні про що. Це будуть коротенькі, наскільки там, по 5-10 хвилин. І я буду босів вбивати для вас. Ну, отак от, нічого по-іншому я не можу зробити. Тому що в рамках проходження я вже не зможу. Ну, як, мені вже буде впадло вертатися в ті локації і вбивати там босів і так далі. Завтра виходить Watch Dogs. Будем. Не знаю, потрібно робити його проходження, не потрібно. Гамер буде робити проходження, тому я просто не бачу особливого сенсу. У мене вже було проходження, яке перепліталося з його, це був Assassin's Creed Black Flag. І у нас ніколи не було. Ну, тобто, ну, я не хочу втрачати аудиторію, тому що вам в будь-якому випадку буде цікавіше дивитися у нього. Перше він буде цей проходити на плойці четвертій, а, крім того, в нього, відповідно, за рахунок того, що це буде плойка, а скоріше всього, все буде виглядати набагато цікавіше, ніж в мене. Так. Ну, конечно. Ну і куди ти, тваря? Втік. Ну, я ще по ньому не попав, ну, чесне слово. Хіба таке буває? Ну ладно, в сраку. Окей. Ще одна душа. Так. Бачу подлянку. Dark Souls. Я, звичайно, знаю. А я думав, що тут не було сенсу сюди йти. Серйозно, ще один дракон. Да ви задовбали. Дихає вогнем. Мені от цікаво, в минулого боса, якщо б відрубати йому хвіст, напевно би звідти щось би випало. Ну, цього я вже не узнаю, тому що хвіст я йому не рубану. Так, окей. У мене ще, по-моєму, є магічних стріл багато. Добре, що ці дракончики не літають. Раз треба буде поміняти кольцо, вдіти кольцо кошки, тому що, блін, така висота, що я боюсь, що <laughs> це буде смертельним кульбітом для мене, коли я буду падати сюди вниз. Ну, благо, Dark Souls дає можливість вбивати драконів просто, легко. Воу-воу-воу-воу, дракоша, спокійно. Не треба літати. Після закінчення Dark Souls, чесно кажучи, я навіть не знаю, що я буду на каналі, у мене стане основною грою. Wolfenstein, як не хотів записуватись, так і не записується, я не можу його вам показати. В принципі, ні одна гра нормально з Xbox One не записується. Просто картинка рветься, і таке відчуття, що тірінг просто неймовірний. У мене на ПК такої фігні ніколи не було. Так, все, прощай. Ну, з такої відстані точно можна розбитися. Тому... Що, а... Де моя киця? Я і так боюсь. Ну так, це було би смертельно без цього кольця. Навіть можна було би і не пробувати.
Ой, щось я <laughs> не ту кнопку нажав і випив купу естуса. Ну, будемо надіятися, що в найближчий час нам з вами потрапиться bonfire. Ну, куди ти впрешся? Ну, так нечесно, ти кудись туди аж побіг. Ну і фіг з тобою. Благо, ці жучки завжди після того, як ви побували у бонфаєрі, відновлюються. Що пишуть? Не вийшло. Бідняга. Певно, що вмер. Це сумно. Так. Талісман. Так, я тільки що підібрав кольцо, і по назві це, скоріше всього, кольцо проти порчі. Це дуже добре кольцо. Знаєте чому? Тобто можна було просто вийти до нього. Я пішов зверху, я понял. Таке щось. Тому що завдяки цьому кольцу нам буде трошки легше битися з вами з останнім босом. Я про нього прочитав уже просто. Ну, я не міг не прочитати. Я прочитав про нього і скажу вам чесно, це доволі стрьомно. Так. Окей. Там вхід в замок. А там bonfire. Прекрасно. Тоді до бонфаєра. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Індіана Джонс. Угу. Я правильно пам'ятаю? Так, то місце, де ми починали, збиваєш цю, і ми потрапляємо в bonfire. Круто. Так. Окей. Відновились мої естуси. Я нічого не втратив. Поремонтувались мої кольця і все інше. Я теж нічого не втратив. То есть все правильно, нам сюди. Ту-туру, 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 ту-туру. Круто. Окей, йдемо в замок. Прорив, каже. Ага, тобто вітер дує, дракони мішають. Я поняв. Блін. Ні, крута локація, дуже-дуже-дуже крута. Тому, блін, я не можу навіть. Храм дракона. А, тут ще один був bonfire. Ну. Знав би де цей, то в будь-якому випадку добре, що спустили вниз цю лесенку, то я багато бліз. Твою мать, ти що таке? Як ти б'єш, слухай. Так, давай десь ми з тобою так. Ніфіга, ти ще й кастуєш щось? Тихо, тихо.
Ай! І що це тільки що було? Ич! Тихо, тихо, тихо. Веди себе пристойно. Ніфіга в тебе такий замах. Ич. Ич. Ніфіга в тебе удари. Так, все окей, я тебе все-таки першим добив. А що в мене прилетіло? Я бачу, хлопчики вмирали часто. Скільки в мене, до речі, камнів Фараса. Я можу собі дозволити маленьку розтрату. Можу, 11 штук. Пішли в сраку. Я не знаю, що я зроблю, але я хочу... А! Таємничі двері. Ну, в будь-якому випадку це того вартувало. На мага якийсь сет, правда? Мантія правосуддя. Ну так, це чисто магічний. Якщо ви мені нагадаєте про нього, то я вам його покажу. Так, хто там що кастує? Ти шльондра. А якщо в голову? Ніхрена в тебе. Штучка інтересна така. Ще я підіймусь до тебе, ми з тобою поговоримо. Угу, підіймусь. На дубіна то в нього. Так, давай ми тебе трошки до себе приманимо. Пішли, кицю, пішли. Я знаю, що ти хочеш. Так, давай, ну йди сюди, йди, йди, йди. Ну, який ти великий, такий гарний рицарь, ходи сюди, ходи, маленький. Серйозно? Тихо, тихо, тихо. Ух, як ми вміємо махати, ти що? Силушки богатирської десь набрався, та? А так?
Блін, то тобі майже урона то не наноситься. Давай. Богатирюшка ти мой. Ух, ух, як ти можеш. Тихо, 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 богатирюшка. Та ж ай! Ну, чесне слово. От. Така дурна смерть. Ну, по крайней мере, пофіг, я в будь-якому випадку живий. Ще в мене є ще одне таке ж саме. Потім вже полікуємо два зразу. Так, цей рицар теж, напевно, що воскрес, ні? Ну так. З тобою легше. В тебе меч. Ти не махаєш, як наркоман. Як не махаєш? Махаєш? Еу. А ця штука мішає. Ну, нічого. Так, окей. Ти такий у нас модний, слухай, я прям не знаю. Наркоман? Давай, давай, давай. Та тихо, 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 бо зараз ви тут тою своєю фігньою приложить по мені ти. На тому я весь і скінчу. Ти скотина, ну. Сидиш собі там зверху, от сиди. Блін, ти дивись, і все одно попадає. Я тобі зараз тими стрілами в сраку зараз так напхаю. Все, більше не такий крутий. Тож серію, яку можна охарактеризувати як дорога до замка.
Сподіваюсь, вас там таких небагато буде. То що то ви просто дуже якісь, ну тут іменно ці, що з дубіною. Що? Та ну, хватить ходити зі сторони в сторону, ти достав. Як добре, що я стріл то купив, а? Як знав. Ну і все, давай, давай, здохни ти вже, а? Слава тобі, Господи. І всього 2000 душ, блін. Таке велике мурло, всього 2000 душ. Так, окей. Дорога наверх. Він би, напевно, сюди би не зайшов, ну блін. Оп! Каже. Ара я тим своїм великим мечом вас всіх наб'ю. Давай. Рич! Раз, два, три. Прийняв. Раз, два. Більше не треба. Раз, два. Раз! Прощай. Драконий талісман. Так, не мімік, не мімік. Окей. Мерцающий титанит. Ну, стоило того. Так, це чмо. Ще якийсь камінь мерцає. О, так, тихо. Тут просто рай. Куди ти побіжиш? Ні, давай я ліпше твого куріша з дубіною завалю. Він більш страшніший. Він взагалі якийсь як нарік. Куда? Куда? Воу, воу. Ти ж туди не пройдеш, правда? Будь ласка.
Ні, не пройдеш. Ха-ха, слабак. Да уж, останні пару серій я реально... Так. Що в мене є ідея? У мене є... Мало, 6. Окей, а як ви проти тьми? Так, то я простою стріляю. То що? Твою ж мать! Стій, кому кажу! О, тьма тобі так нічого. Правда, коріша, який стріляв стрілами тьми, я вже більше не зможу, скоріше всього, викликати. Він здох. По крайній мірі, на місці, де він був раніше, його вже нема. Да ну, стійте ж! На місці, а? Такий великий, такий наглий. Постійте вже трошки, а? Та ну ж, йошкін кот. Ох, рицарь. Не біси мене. Бо я щас буду розказувати, як я робив з твоєю мамою такі речі, про які ти не дуже сильно хочеш говорити. А, інтересно. Інтересно, як туди впасти? А ти чо как? Стільки ніштяків? Але вони так якось розкидані, що я навіть не знаю. Да, ти типа прикриваєшся щитом, і якщо я тобі в спину стріляю, то тобі все одно не попадає, да? Тобто все вважається, як будто би ти за щитом. А чому мені так не вважається, коли я закриваюся щитом, ви все одно по мені попадаєте і в спину мені, і я все одно отримую демаг. Та щоб тебе! На в ногу! В ногу я сказав. Не. Все, прощай. Окей. Так, нарешті дурдом закінчився. І можна йти дивитися, що далі в цій локації. То ми тратимо стільки часу на те, що я вбиваю двох чи трьох рицарів з допомогою лука. Но, чорт забирай! Чому ні?
Блін, як же все-таки туди попасти, а? Так. Так, ну це мімік. Це видно зразу. Він з зубками. А що ти там сіплюєш, а? Ніхрена ти. І що це тільки що було? Перший раз бачу, щоб він так на мене кинувся. <clears throat> Окей, не буду вас ще раз мучити цим всім. Пропоную на сьогодні нашу серію закінчити. А наступна серія почнеться з моменту, коли я прийшов до цих двох хлопців, всіх цих знову пацанів повбивав, і буде мені щастя. Дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо. Зрозумійте, наскільки ця штука допомагає. А зараз я вам продемонструю.